Вони просто хотіли допомогти його сестрі, яка пішла на фронт. Але це перетворилося на найбільший фонд допомоги українським захисницям. Ксенія та Андрій – співзасновники ГО «Землячки», що опікується сьома тисячами жінок, які воюють за Україну.
Наша головна мета – ми забезпечуємо захисниць на передовій. Тобто ми закриваємо індивідуальні запити від жінок, які вирішили стати на захист України.
Коли почалася велика війна, сестра Андрія Настя добровільно стала на захист країни. Тож Андрій разом із дружиною почав активно допомагати не лише Насті, а й іншим захисницям. Вони були вражені кількістю жінок, які за власним бажанням стали до лав Зе Ес У.
Побачивши цей феномен е, такої кількості жінок, які доєднуються добровільно приєднуватися до захисту країни, е, народилася ідея розповідати про, ну, про всіх не розкажеш, а хоча б про якусь частину.
Які почали приєднуватися. Ну, рі, рі...
Проект «Землячки Український фронт» був створений, в принципі, для того, щоб розповідати про жінок, які боронять Україну у війні, і потім ми вже стали допомагати жінкам, які боронять Україну у війні.
Вони створили сторінку в соцмережах і зібрали активну аудиторію, готову до дій. Почали оголошувати збори. І за перший місяць закрили сорок запитів від захисниць. Тепер сорок запитів – це вже щоденна цифра. І тепер землячки можуть дістати будь-що.
Починаючи від білизни, жіночої гігієни, закінчуючи амуніцією, полегшеними плитами, касками.
Так, з початком Великої війни землячки закрили нішу, на яку тоді ніхто не звертав уваги. І вже індивідуально допомогли понад семи тисячам жінок на фронті.
Сім з половиною тисяч індивідуальних запитів, але буває таке, що в одному запиті буде е, дві чи три захисниці. Один раз ми відправили один запит, був, там була дев'яносто одна захисниця.
Окремим болем для землячок була військова форма для жінок. Донедавна її просто не існувало.
Коли на тобі форма великого розміру, ти можеш перечепитися, коли біжиш або на танк, або від танку, або наступаєш.
Тому їхня команда налагодила ціле виробництво за допомогою харківської майстерні. І сьогодні вже масово шиють зручну сезонну форму для захисниць.
Сім'єю стали люди, які постійно нам допомагають. Ті самі землячки стали частиною моєї сім'ї.
Фінансово землячок підтримують благодійники та звичайні небайдужі українці. Ви теж можете приєднатися до підтримки захисниць, задонативши землячкам за посиланням у дописі.
Все більше ми говоримо про потребу жінок в армії, все більше ми їх ефективно закриваємо, тому ми на правильному шляху, все буде добре. Переможемо і все взагалі буде ідеально.